Привітики, друзі! Сьогодні зранку навіть не привіталася з вами, не зняла відео, тому що летіла на роботу, сьогодні запізнювалась, бо трішечки проспала, що сьогодні так добре спалось, що будильник мене не врятував. Тому на роботу вже аж летіла і вирішила вже хоч під вечір вийти до вас в ефір, тому що тиждень влогів ніхто не відміняв і сьогодні відео ніхто не відміняв. Зараз покажу вам трішки краси, яка нас оточує. Чесно, я так люблю ходити на роботу цими вуличками, вони настільки атмосферні, мені так подобається. Ще познімаю вам наш міст, через який ми проходимо. Познімаю, що ми будемо робити вдома, бо зараз ще не такий прям пізній вечір, у нас ще є домашні справи, можливо, сьогодні подивлюсь якийсь серіальчик. То сподіваюсь, хоч трошки, але насичу цей влог чимось цікавим, бо хочеться бути для вас цікавою, актуальною, тому буду старатися. Ще я вас дуже сильно люблю. Що ви думаєте? Прийшли ми додому, впали на ліжечко і тепер вже вставати взагалі ніяк не хочеться. Лежиш такий, вже все, вже хочеться спати, а не щось робити. Але треба себе піднімати, бо ще є деякі справи, які треба завершити. Тому зараз трішки поваляємось і будемо далі працювати, а потім вже в душик і спать. Щось сьогодні трошки втомилась, дуже рано прокинулась. Нічку я якось погано спала. Не знаю чому. Тож так. До речі, бачите, шрам не вдалося замалювати. В мене тоналка не дуже перекриває все. І взагалі якось вона ніби як зникла з підборіддя. Ніс трошки так теж. Така собі тоналочка, якщо чесно. Ось, можливо, я якось покажу вам в пустих баночках, що то за тоналка. Тож, якось так. Ще трошки щось вам познімаю, щоб був хоч якийсь контент. І буду лягати відпочивати.
Зараз буду готувати вечерю. Хочу приготувати пасту в вершковому соусі. Мавпочка прийшла мамі допомагати. Да? Мордочка, хто мамі зробив ваву? Хто мамі зробив ваву? Зараз буде ще одна вава. Не ризикуємо краще. Так, хочу на вечерю приготувати макарони в вершковому соусі. На фоні зараз поставлю маленького вука, щось згадала цей мультик, вирішила його подивитись. Напишіть в коментарях, хто з вас дивився «Маленький Вук». Мені дуже цікаво, тому що я в своєму дитинстві, в мене було два найулюбленіших мультики. Це Бембі і Маленький Вук. Бембі я вже нещодавно передивлялася, а зараз щось згадала про оце лисенятко і вирішила передивитись. Тому зараз буду готувати, дивитись фільм, а потім знову до вас повернусь. Ну що, ми повечеряли. Зараз сестра мене буде вводити в курс діла і буду займатися макраме, так називається. Щось нове для мене. Я взагалі, знаєте, руки не з того місця, але, в принципі, я довгий час вела майстер-класи з рукоділля в церкві, тому, думаю, сестрі теж зможу допомогти. Сьогодні, напевно, відео вийде трішки пізніше, ніж попереднє, тому що ми ще не плануємо лягати спати, нам ще прикрасити треба стіл до завтрашнього заходу, зробити майстер-клас з макраме підготувати. Тому справ ще досить багато. Ось такий ліпісточок чи пьоришко в нас отрималось. На фоні грає мультик «Подводна братва». 10 вечора, а ми творимо або витворяємо, вирішити самі. Так, ну що, я вже вмилась. Зараз буду йти в душ. Всім бажаю доброї ночі. Дякую, що цей день були зі мною. Люблю вас, цілую і пока-пока.